ДЮСШ «Юність» 26 та 29 вересня провела два тури чемпіонату Харківської області, де зіграла проти команд з Краснограду та Сахновщини.
26 вересня пройшов другий тур чемпіонату Харківської області з футболу серед юнаків 2009-2010 рік народження і 7-8. Приймали ми на стадіон «Локомотив» Красноград. 2007-2008 рік обіграли з рахунком 7-0, а 9-10 5-1. 29 вересня ми були на виїзді. Це був третій тур чемпіонату Харківської області, де ми виїжджали в Сахновщину. 9-10 роки виграли 8-0, а, на жаль, 2007-2008 поступилися 3-2.
У турнірній таблиці команда ДЮСШ «Юність» 2009-2010 років народження посідає перше місце, 2007-2008 років народження – друге місце.